Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Слава рідним богам! Героям нашим! Слава! Предкам нашим! Слава! Думайте про те, що ви думаєте. Не допускайте до себе суму печалі, зневіри, е, якогось е, зневіри, ну то, що в нас хочуть поселити. Е, вже ото три роки хочуть поселити, хтось піддався. Хтось піддався і каже, ой, це треба вже тут припиняти, там, скільки можна. Там. Хтось піддався швидше, а хтось із самого початку не вірив, а потім повірив і сказав, о, це. Я скажу, що як тільки ото я прокинувся двадцять четвертого лютого, і мені діти прибігли, сказали, о, бо я їхав цілу ніч був в дорозі, я їхав, власне, з Києва до Львова, і це була неймовірна ніч, якась, це відчувалося, це відчувалося. Це були такі дуже страшні відчуття. І коли я їхав в Київ за два дні до того, це я дивився на, на... Я дуже люблю дорогу, люблю дивитися на, на все, що навколо. А, а тут я дивився, і душа ніби прощалася з усім. Бо було таке відчуття, ніби все, от, от ти бачиш цю реальність, і більше того не буде. Все. Більше того не буде. А що буде, невідомо. Це, це таке страшне відчуття. А, а власне вночі, це вже було двадцять четвертого фактично, в другій ночі я приїхав до Львова. Ну, це ми їхали, це, це, це відчувалося також. Воно якби все як, як в сповільненому такому, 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 в сповільненому фільмі. Все, все якось гальмувало, все якось грузло. Е, і бус, яким ми їхали, він також, я дивився, чи, чи шофер не заснув. Е, бо, бо я дивлюся, а він їде все повільніше і повільніше. І ми тут як до Львова під'їздили, чиста дорога, чиста траса, все, бери, їдь нормально, та. А я дивлюся, він їде щось, щось навіть сорок кілометрів навіть не набирає за годину. Я думаю, боже, дивлюся, чи, чи він не заснув. Ось, тобто це щось, щось таке було, було щось, щось на загубання. От. Однак, з, власне, коли вже зранку я прокинувся, і діти приходять і кажуть, тато, війна.
Ви знаєте, я, е, я був дуже здивований своїм відчуттям. Е, я відчув таку тверду впевненість. Тверду впевненість. Так, це важко, так, це боляче, так, це сумно. Однак е, тверда впевненість, що все буде добре, що ми переможемо, що ми врешті-решт на кінець-то, власне, здобудемо ту перемогу е, і, і то місце, ну і так далі. От, ота відчуття, і то було таке відчуття навіть не, як би то сказати, е, відчуття, що це не моє відчуття, це відчуття всього народу. Оце таке відчуття єдності, єдності з усім народом. Так встали і пішли, і зробили, і все буде, і все буде гаразд. О. І, і зараз пишу ото в книжці, е- і там е- щось, щось трошки прикрашене, щось з гумором, щось зі сміхом, щось прямо з реготом. Е, ну, кожна глава це просто неймовірно, це я таке задоволення отримую. І діти мої старші, ну старші діти, то, то їм вже більше двадцяти, читають і кажуть: тато, класно, класно. Кажуть, читається легко, читається файно. О, дочка моя, то вона взагалі вона в мові кохається. О, і, і, і ми з нею там десь дискутуємо, як то краще сказати, як то краще, я кажу, це такий літературний хід. А, тоді, батько, добре, тоді це, це нормально, тоді правильно. О. Я кажу, я розумію, що це зараз це говориться і пишеться інакше. Однак це такий літературний прийом, це такий хід, воно так задумано. А, тоді добре, супер, супер. О. Я кажу, але добре, до, до, добре, гарно відчуваю. Так, класно. О. Так що, хто має бажання, то пишіть, буду з вами ділитися тим, що вже є. Вже вісімнадцять розділів є. вісімнадцять розділів. Кожен розділ це, це просто... Це. О. Це як казка для дорослих, однак є навіть такий вид терапії, як казкотерапія. Тобто навіть в нинішній сучасній психології. Так? А взагалі ми розуміємо, що це через, через ту казкотерапію, через ту то написання тої історії ми творимо ту реальність, яку бажаємо, яку хочемо. Ми, ми то щось перемішуємо, щось викидаємо, щось додаємо, щось забираємо, о, як, як Роджеру Железного в хроніках Амбера. То подібно.
Е, і, власне, творимо нову реальність. І кожен розділ я пишу, і це, це такий вибух задоволення, вибух просто, це неймовірно, це так, так класно просто. Це, ось, тут навіть тільки заради того вже варто це робити. Однак я розумію, що це, оце задоволення, ця радість, це відчуття всередині, воно тільки підтверджує е, оце магічне дійство. Оце казкотерапія, казка для дорослих. О. Тож, хто, хто хоче, то, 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 то пишіть, то буду з вами ділитися тим, що вже є. І будемо разом, разом радіти і разом ті образи, які, власне, я вписую в книжку, ті образи будемо оживляти. Вони вже живі. Просто чим більше людей це прочитає, тим, тим сильніше вони оживають, все сильніше оживуть. О. Ну, деякі образи ми будемо дуже сильно реготати, коли вони, власне, проявляться в яві, і ми будемо бачити, що опа, а от воно вже так і сталося. Як гадалося, так і сталося. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим. Прийдіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так. Слава Богу.